Так, швиденьке відео. Це Opel Insignia, яку купили на продаж. Саме цікаве відразу кажу наперед, як і в принципі завжди саме цікаве в нас ціни на дані автомобілі. Так що питання не задавайте, заходьте в опис під відео і все ви побачите. Це 2019 рік, друга половина, відповідно, автомобіль оновлена та панель приладів, мультимедійна система. Що ще цікаво, це комплектація ексклюзив, 2-літровий дизельний двигун на 125 кВт, 170 коней і автоматична коробка передач, пробіг 175 оригінальний. Дивимось по комплектації. Як завжди, матрична оптика IntelliLux, парктроніки попереду, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів, легкосплавні диски. Також присутній другий комплект, зараз покажу. Другий комплект диски також легкосплавні оригінальні, як бачимо, на літній гумі. На автомобілі стан гуми майже новий. Такий темно-синій металік, вільний вхід на всіх дверях, автомобіль притонований. От стан гуми, якщо це побачите. LED-фари позаду, електрокришка багажника. Автомобіль розмитнений та сертифікований. Так от все виглядає, хром-пакет притонований, салон комбінований, без хімчистки та полірування, стан такий, як є. Водійське місце бачимо повний електропакет, кришка багажника, сидіння з підтримкою під коліною. Цікава рідка опція – це йде Webasto, VIN-номер, диски мали бути 18, так як є. В салоні спортивне мультикермо з підігрівом, адаптивне світлофар, адаптивний круїз, 175 оригінального пробігу. Асистенти всі присутні, крім сліпої зони. Це зараз вам краще покажу. Так, запобігання зіткненню. Це система виявлення небезпеки зіткнення спереду, попереджає та гальмує, також пішоходів, утримання в смузі руху і адаптивний круїз. Освітлення автомобіля – це система адаптивного світлофар, інтелектуальний розподіл світла, оскільки матричні фари. Двозонна кліма з підігрівом сидінь. В принципі, все, що треба. Думаю, в таку ціну, скільки коштує такий автомобіль класу D, аналогів знайти 2019 року з таким пробігом дуже-дуже тяжко. І, в принципі, нереально. Це ціни B7 Passatів, 14-х там років, 13-х, може, або старих B8 Passatів. Ну, явно не 18-х, не 19-х років і так далі.
Тому, кому потрібні такі автомобілі, звертайтеся, отримайте від нас найкращу пропозицію на ринку України, Європи по викупу, по доставці, по розмитненню. І відразу всі автомобілі по приїзду ми обслуговуємо по теж найнижчих цінах на запчастини, найнижчих цінах, але якісно по роботах, поліруємо, хімчистки, фарбування, що вам необхідно, все ми робимо. Вам нічого не потрібно робити, тільки забрати свій автомобіль. Так що всім гарного дня, вечора, чекаємо ваших дзвінків та запрошуємо на тест-драйви.